Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Воскресним днем щиро вітаю вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Наступає та остання неділя, котра завершить нам Успенський піст, тому що вже в понеділок ми з вами будемо вшановувати Успіння Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. І, безумовно, як і кожного посту, ми з вами поспішаємо на покаяння і стараємося ще й причаститися тіла і крові Христових. І, безумовно, як і кожного посту, посилюємо свої молитви. Взагалі, браті і сестри, молитва – то є засіб нашого єднання з Богом, то є засіб нашого духовного зростання. А піст якраз дає можливість тому засобу діяти. Всякий труд, він дає можливість інструменту бути правильно використаним. І тому молитва, посилена постом, має особливу силу, особливе значення. Власне кажучи, як і кожен подвиг. От зараз наші паломники, котрі хресним ходом йшли з Кам'янця-Подільського до Почаївської Свято-Успенської лаври. Чималі спокуси були, трудності, їм свідомо ставили такі перепони, але вони все це подолали. Мало того, ніхто назад не вернувся, а хресний хід примножувався, ну, в 20-ро, щонайменше. І більше 10 тисяч паломників прийшло сьогодні в Почаїв. Які трудності, здавалось би, от люди не церковні кажуть: «Ну чого ви туди йдете, ще й дітей за собою ведете, і на що воно вам потрібно?» А люди йдуть з молитвою. А молитва, примножена подвигом, тим трудом, тими скорботами, тими мозолями, тим потом, тими нічками, котрі десь там під кущиком спиш, під дощем накрившись, в кращому випадку плащиком якимось, от, тими переслідуваннями, тими звинуваченнями всякими такими непотрібними, от, тими утисками з боку влади і там місцевого окремо населення. Це все молитву примножує, посилює. Ви самі знаєте, мало купити лопату. Навіть дуже класну лопату, знаєте, з такою хорошою ручкою, а сама лопата з таким золотим ободочком. Ще бантик там голубенький повішений на тій лопаті. І от поставили її в кутик, така в мене класна лопата. А вона нічого не скопає, та лопата, якщо не взяти ту лопату в ручки, не попотіти, не покопати, то який там бантик не вчепи на ту лопату, вона не буде працювати. Так само молитва. Батюшка, яку то мені молитву читати? Якщо з постом, зо слізьми, з покаянням, з поклоном, з трудом певним, то Бог почує два слова: «Господи, помилуй». І то буде сама сильна молитва.
От ви сьогодні приступаєте чимало до таїнства покаяння, до сповіді. І покаяння – то теж певний труд. Труд внутрішній, труд духовний, труд душевний. І ми маємо потребу в тому труді, тому що коли ми трудимося, то тоді нам легше той, знаєте, того бур'яна звідти витягнути. От знову ж таки, на городі десь на грядці в нас росте бур'ян. Треба нагнутися. Треба його так легенько той бур'ян висмикнути, щоб не пошкодити здорового кореня, здорової рослинки. І це батюшка теж допомагає. Батюшка міг би там відрубати: ах ти грішник, ах ти там блудниця, ти п'яниця, ти там розпусник. Батюшка так легенько, бо розуміє, треба і гріх вирвати. І здорового кореня не пошкодити, бо там, мабуть, має щось ще прорости, що Бог там насадив. І ви, браті і сестри, тут докладаєте певний труд. Часом буває і соромно, і стидно, і недобре, і не хочеться. Ви Богові каєтеся. Бог знає ваше падіння, Бог знає ваше прегрішення. Священник є тільки свідок, котрому дано право за вас молитися. Священник є той свідок, котрий разом з вами вириває той бур'ян, щоб він там далі не розростався, не вкоренився. Всякий гріх, то, знаєте, така інфекція, то такий бруд, що якщо вчасно не забрати той бруд, той гній, ту інфекцію, то буде зараження тоді і крові, і всього організму, і людина просто погибне для життя вічного. Тому дуже важливо, так як от ми, знаєте, руки миємо. От я так зараз свідомо розповідаю, бо тут серед нас є діти, є молодь, юнаки, дівчата, бачу, є. От я тепер буду на якихось таких більш доступних прикладах пояснювати, чому важлива сповідь, покаяння. Тому що ми в сповіді позбавляємося бруду душі нашої, серця нашого. От коли мама щось добре приготувала, смачне приготувала, а ми бігом вже за стіл сідати їсти. Давай, мамо, де там воно є? Мама каже: а ну-ка встань, іди руки помий спочатку. Що це ти з брудними руками? Що це ти не вмитий? Що ти там не перевдягнутий? Що ти там футболку не поміняв? Сідаєш за стіл їсти. Тому що той бруд, він буде отут от з тобою. Як ти можеш брудним коло того, що я старалася, готувала? А тут, браті і сестри, сам Христос нам трапезу накриває, та ще й самого себе нам подає. Ми самого Христа вкушаємо в святому причащенні. То як нам можна з брудним серцем, з брудною душею прийти? І нам матір церква каже: ану, дитино моя хороша, іди-но, очисти слізьми покаяння, сповіддю, очисти свою душу, очисти своє серце, і тоді йди до тої трапези, бо вона приготовлена, вона вже тебе чекає. І тому нам дуже важливо посповідатися і зробити це щиро, зробити це правильно. Я пам'ятаю, коли коронавірус почався, і нас навіть сам президент вчив, як треба руки мити, і там от, яку пісню треба співати, і це має тривати 45 секунд, не менше. Він там нам це все показував в ролику спеціальному. Так досить, пробачте, прикольно було. Я думаю, то, видно, дійсно вже так серйозно так. Раз сам президент показує, скільки часу мити руки.
Отак само ми готуємося до причащення, браті і сестри. Певний період має бути, коли наша душа зайнята отим очищенням, омиттям. Певний період, коли ми собі відмовляємо в телевізорі, в розмовах дурних, в розвагах непотрібних, коли ми готуємося вкусити не тільки руками, серцем, душею, устами своїми, вкусити тіла Христового. І тому хай Господь вам допомагає належно, гідно і покаятися, і приготуватися, і причаститися.